Ми маємо право, ми маємо право на рекорди, на фестивалі і жити наше життя кожен Божий день, тому що це є наша найголовніша заповідь. І любити один одного як самого себе. Тому, українці, я надзвичайно пишаюся тим, що сьогодні ми разом з вами здійснимо цей рекорд. Не перший рекорд, але він дуже цінний для тих всіх, хто цілий рік їздили з прапором по передовій, їздили з прапором по школах, показували фільм «Супершкола», який був знятий під час війни, і показували, наскільки ми незламні, єдині і самодостатні. Так, я хочу зрозуміти, що е, наша колона з прапором зараз буде рухатися е, до нас у цю е, сторону разом з синьо-жовтим полотном. І бажано, щоб ми трішки надали е, усім, усім можливість пройти з тим прапором. Шановні колеги-журналісти, так, вас всіх на ту сторону, до Шевченка. І звідти буде рухатися колона, а, і наші діти, а також, а також вихованці а, військового училища імені Героїв Крут також будуть нам допомагати. Так, приєднуйтеся всі, хто ще не, переєд... не приєднався. Ставайте учасниками сучасної історії України, примножуємо наші традиції, зберігаємо старі, але пам'ятаємо, що кожен день твориться нова історія України.
Що ж, вітаємо вас зі Львова. Ви дивитесь стрім телеканалу «Перший Західний» на нашій офіційній фейсбук-сторінці. Ми зараз перебуваємо у е, центрі Львова і зараз послухаєте, яка подія тут відбувається.
Отож, сьогодні в переддень сто п'ятої річниці проголошення Акту Злуки та відзначення Дня Соборності України ми з гордістю згадуємо про ці визначні події. Трішки історії, давайте нагадаємо собі, хто пам'ятає, а діткам відтворимо ще раз історію України. Я впевнена, що ви її вчите у ваших школах, але я думаю, ніколи не, знаєте, не є лишнім повторити ще раз історію. Отож, урочисте проголошення на Софіївській площі у місті Києві двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки стало фундаментальною подією українського державотворення та засвідчило прагнення українців, століттями розділених і поневолених різними імперіями, жити у єдиній та незалежній демократичній європейській державі.
Сьогодні, як і понад сто років тому, українські захисники стоять на захисті нашого майбутнього. Завдяки їхній хоробрості ми маємо можливість виховувати наших дітей, навчати їх на прикладі наших героїв, гордитися тим, що ми українці, пишатися багатством нашої мови, культури, передавати традиції, творити і примножувати їх, бути частиною одного цілого, частиною великої української нації. Це ідея свободи, якою ми об'єднані сьогодні, дає нам силу боротися. З нею виростає наше прагнення до омріяної волі. Тож ми обов'язково переможемо ворога та завершимо те, що розпочали понад сто років тому, нашу боротьбу за цілковиту і повну незалежність української держави. Рік тому на світ з'явилася одна ідея. Ідея створити рекорд України, який би об'єднав наших воїнів на передовій та маленьких українців в тилу, які збирали кошти для військових. Запрошуємо дітей та ліцеїстів Львівського ліцею імені Героїв Крут з посиленою військово-фізичною підготовкою внести прапор України на площу. Музичний супровід оркестру.
Зараз станете свідками встановлення національного рекорду України. Як ви вже могли почути, на ньому розписалися військові, на ньому розписалися учні львівських шкіл. Сам прапор складається із двох полотнищ. Зараз його, я так розумію, мають внести сюди на площу перед оперним театром. От він звідти рухається від пам'ятника Тарасові Шевченку. Прапор унікальний, це два полотнища, ще раз повторюся, з синього та жовтого кольорів, які одна частина синього кольору, вона побувала у львівських школах, і на ній свої побажання залишили місцеві школярі. Інша частина прапора жовтого кольору, вона мандрувала фронтом, лінією фронту, і там свої підписи і свої побажання залишали українські військові. Майже дві тисячі підписів вдалося організаторам та ініціаторам цього рекорду зібрати. Також свій підпис, свій автограф на синьо-жовтому полотнищі поставив головнокомандувач українського війська Валерій Залужний. От зараз наближається до нас колона, можете побачити там на трохи далі. І, і діти, власне, несуть оцих два полотнища. Я вже казав, що вони довжиною двадцять метрів. І, власне, цієї довжини і цієї кількості підписів має вистачити задля того, щоб встановити національний рекорд. Бачите, ось там цей прапор. Зараз я підійду ближче до колони і покажу вам е, автографи, які залишали і школярі, і військові. Ось так виглядає прапор. Школярі, ліцеїсти ліцею імені Героїв Крут.
Ну, ось там вже чекають люди, які стануть свідками цього рекорду. Ми ж так само дочекаємося з вами того моменту, коли представник Національної книги рекордів України оголосить, чи вдалося учасникам заходу встановити рекорд, чи не вдалося. Ви це теж почуєте тут на каналі Перший Західний. Дякуємо, що ви з нами, дякуємо, що дивитесь е, цю трансляцію, що стежите за нашими соцмережами.
Слава Україні! Слава нації! Отож, синя частина нашого стягу зібрала тисячі підписів і побажань від дітей України, волонтерів, діячів культури та благодійників. Жовта частина прапора побачила окопи та блокпости наших захисників.
Що скажете? Два слова скажете? Що сьогодні відбувається?
Їздила у медично-евакуаційному автомобілі. Відвідала понад тридцять бригад Зе Се У. Хочу деякі з них згадати, а ви підтримайте оплесками, щоб їм було тепло і затишно від нашої з вами єдності. вісімдесята, двадцять четверта, сто третя, п'ятдесят восьма, п'ятдесят шоста, шістдесят третя, дев'яносто друга, сорок п'ята, дев'яносто третя, дев'яносто п'ята, сто п'ятнадцята, сімнадцята, сімдесят друга, сто тринадцята, вісімдесят перша, двадцять, сто десята, сто Раз, раз, шістдесят восьма, десята, чотирнадцята, вісімнадцята, сто
Народний ансамбль танцю «Горицвіт» імені Зенона Коловича, Львівського національного музичного університету імені Данила Галицького. Радий прийняти участь у такому великому е, е, святі. До Дня Соборності України. Слава Україні! Героям нашим! Слава!
Можете почути ті бригади, які військові яких залишили свої автографи на цьому синьо-жовтому полотнищі.
дев'ята, сто шоста, сто п'ята, сто сорокова, сто двадцять п'ята, сто двадцять восьма, сто двадцять дев'ята бригада здійснили історичні підписи у історичному нашому синьо-жовтому стягу. Його шлях був непростим.
тисячі кілометрів з військовими, капеланами та волонтерами, а також побував у Верховній Раді, де був підписаний головнокомандуючим Збройних сил України Валерієм Залужним. І сьогодні ми стаємо свідками історичного моменту. У нас є рекорд України. Наш прапор отримав назву «Найбільший прапор України, який зібрав кількість підписів, а саме тисяча чотириста сорок вісім». Ваші оплески. Дякуємо ініціаторам та ідейним натхненникам цієї гарної ініціативи. Це телекомпанія «Кадрики» наша львівська, в особі керівника пані Ірини Климович, то я, та волонтерці пані Стефанії Хом'як. І сюди запрошуємо пані Стефанію. І хочемо подякувати Львівській обласній військовій адміністрації, зокрема пану Максиму Козицькому, за підтримку цієї ідеї та сприяння в організації нашого заходу.
Отже, рекорд встановлено.